А всім привіт, мої любі ташки, з вами знову я, такий сьогодні знову відос. І що, ну, знову в нас е, категорія відосів взагалі не міняється. От як пилимо відоси про обновки, так і продовжуємо. Е, Тут ви бачите аж три рестайлінгових п'ятдесят третіх. Е, у декого навіть не одного немає, бо це досить рідкісна модель. Ну, ось ця особливо. Е, давайте я вам буду показувати, ви с- запитаєте, на що мені три штуки. Я вам скажу, та я не знаю. Ну, цей зрозуміло, бо це мій найулюбленіша моя модель, найдорожча, та взагалі це топчик, дуже хотів. Але спочатку до цього викинувся на Оліксі. А, сто... так, викинувся на Оліксі мені ось цей рест. А, ну, це тако. Вони, до речі, всі в масштаб попадають. Хоча тут пише, що це шістнадцятий. Всі в масштаб попадають. Виконався цей рест, купив його. А ось тепер в мене є ще один. Цей більш дефектний, ніж цей, тому я подумав, то чому б ні? Буду якісь проекти, давайте я вам буду показувати, бо я зараз буду три години говорити. Ну, ці я моделі не буду показувати, бо ви вже їх бачили. Хто не бачив, обов'язково подивіться, особливо про цього п'ятдесят третього. Е, а цю давайте я вам покажу. Е, тут, по-перше, плюс порівняно з тим, що, бачите, тут рейлингу одного немає, а тут два рейлинги. Але рейлинг, е, котрий там є, тут трішки вигнутий. Ну, тут погано видно, але в принципі ось. Бачите, він гнутий. Я з, ну, скину його сюди. Е, потім, ну, до речі, двірники на місці, що там, що там. Дзеркал нема, що там, що там. І задньої цієї кришки, ну, нижньої кришки нема, наче. Зараз я вам скажу. А, ну, що тут, що тут нема. Тільки тут мінус, що тут немає одного колеса. А тут є всі чотири колеса. Е, цей менш подертий, цей більш подертий. Ну, е, що, ну тут е, з функціоналу крутяться колеса, але це взагалі радіоуправляйка. Ось. Радіокерована моделька, машинка, якась фірма Silver, Silverlit. дві тисячі п'ятий рік. Це рік випуску, ну це коли справжній п'ятдесят третій рестовий випускався. Просто, ну, це на той час було, типу, круто. Ось. Ну, я дуже вдячний, що вони дожили до наших часів, і в мене є змога купити дешевий п'ятдесят третій, який не жалко попиляти, бо це я б дуже хотів колись, можливо, перевзути на чотири вісім із. Ну, ці бампера, пороги, але, ну, на жаль, ніяк. Е, поки що не буду цього робити, бо не хочу взагалі щось робити по ньому, хочу, щоб він був стоковий, бо він в мене просто ідеальний. Ось, ну, можливо, якщо колись попадеться, коли якесь корито, то можна. А ці не жалко, їх можна пиляти, З ними можна що хочеш робити. Один я б зробив на пневмі, щось таке, другий більш такий серйозний. Ну, е, коротше, я задоволений, дякую продавцю, дякую вам, що подивилися відос. Я вже думав, що на цьому тижні без відосів, але якось обійшлося. Е, Тому е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого і всім пока. А, до речі, я в рукавичках не тому, що ці дорогі моделі, ну, це третій, звичайно, але це таке. Просто із-за того, що в мене порізані пальці, але я вам показувати не буду, бо ще YouTube мене заблокує. Просто я робив тут одну модель, тому ви не переживайте, я тільки купую. Я зараз активно працюю над одним проектом, дуже активно, просто весь вільний час намагаюся е, використовувати на нього. Дуже сподіваюся, що найближчим часом зможу показати, але ні, мені треба ще декалі. А декалі треба замовити, почекати, наклеїти. Ну, сподіваюсь, що в, дай Боже, в найближчому часі зробимо. Тому все, чотири хвилини. Всім всього найкращого, всім пока.